З цього починається день, вдягаю шкарпетки в машині. Це моя улюблена поза. Зайшла в смачне місто. Чек з побажаннями. Треба ще машину, ми заїхали помити. Ну тут сидіти плюс вайб. Ось така вона чистесенька, блистесенька. Не забуваємо, що нам ще треба заїхати на родничок. Чок-чок. Тут подвійний плюс вайб. Природа і все таке. Ну реально класно. Сподіваюся, скоро буде мир.
Ок! Я чула! А! Фу, вона не пахне картоплею. Це точно картопля, а?
Да.
Ти.
Смотри.
Ну да.
Мяу.
Але перед цим я піду допомагати мамі прибирати листочки.
Моя перша реакція, як я побачила ось ці дві штуки, моя реакція була: що це? В мене нові капці.